Е, містер Бобер люб'язно дозволив нам, капітан Бобер, попрошу, люб'язно дозволив нам скористатись його човном. І ми довірились Іванові, який впевнено завозить нас в різні кущі. Шкода, що досі не придумали, як передати запах камерою. Пахне дійсно вишукано.
Так, елегантний сірководень.
Сірководневий такий елегантний запах з легкими, з легким присмаком е, зпсованих тухлих яєць.
Я твій куратор в грі "Синій кіт". На цей раз ми залізли в болото. Сьогоднішнє наше завдання буде дійти до місця стоянки, завтрашнє вибратися з болота, а загалом понасолоджуватися життям, повести різні розмови про все на світі, так як ми любимо. Ось тут якісь дитя... абсолютно сюрреалістична штука. Це я навіть не знаю, це, це, це дитяча, здається, дитяча повітряна кулька, яку вітром занесло в болото, або хтось її спеціально сюди заніс.
Треба ж нагадати, що все почало, що на газеті по-українськи новина, який там Микола Сушкевич та зґвалтував козу.
Микола Сушкевич зґвалтував козу.
Та. Але ж це, типу, не, не новина. Це якби биль, просто, ну, будні, сільські будні. Бо в кожному селі, в кожному селі Наддніпрянщини, я впевнений, там Слобожанщини, є легенда, що, типу, ну, в будь-якому разі мусить бути такий файний хлоп, знаєш, газда. Зазвичай він такий сільський навіжений трошки. Може навіть митець, дещо митець, який гвалтує кіз. І, типу, люди, коли десь його бачать, вони стараються тих кіз, <laughs> як ви знаєш, десь, типу, прихистити хоча б собою. Або хватаються за сокири. Але от в сусідньому селі моєї бабусі, і послухай назву, вслухайся, сама назва вже щось віщує лихе. Шарнипіль, Шарнопіль, по-моєму, називається.
Тернопіль.
Шарнопіль, та.
Як Тернопіль, але на шару.
Да, Шарнопіль, тобто вже сама назва віщує щось лихе. Там, крім того, що чувак цих кіз гвалтував, там якби нікого це вже не цікавило. Ну, кози, блін, кози гвалтують. Ну, подейкували, що він зґвалтував гуску.
Життя — це подорож. Ой.
Дупло, от там дупло. Я...
Власне, шановні підписники Богача, дивіться, спеціально для вас, якби,
О, порнографія, YouTube може це забанити. А, сподіваюся, стерто не.
якби трохи, трохи полунички, трохи полунички для вас в цьому.
А, стерто чи згнило, вигнило там, я не знаю, як ці хвороби називаються.
Ну, якби не будемо вдаватись у ці медичні подробиці, шановні, шановні глядачі.
Порно на магнітофоні.
А зате нам стало тепер йти веселіше. І як там?
М.
Ваня приїхав в Черкаську область, Ваня проявив в Черкасах доблесть, Ваня на болото з нами іде, Ваня нас по карті веде. Тудум, тудум. Всього, що це за фігня?
Ось це хрест не православний, а лісничий.
Да. Це майстра лісу, хрест майстра лісу.
А. Якщо ви вірите в майстра лісу, то треба йому поклонятися.
І подзвонити. І подзвонити теж.
Ось, ми, ми зрозуміли, що цей Ленін зроблений з маку, з проса і ще що там третього. А що там за мак, проса і що ти казав?
Це теж просто. Ну, тільки, мабуть, це це де віники, це це де їсти, а це це де на віниках.
Мак і проса.
Ну це теж просто, може, не лущене.
М.
Да.
Блін, а тут композиція Ленін і Ватник. Все це в мисливській хаті. Ватник і Ленін. Я твій куратор в грі "Наркоманський Ленін". <laughs> Моє наступне завдання не збожеволіти. Партия Ленину, сила народная, нас торжество коммунизма ведет из насіння.
І Ленін такой.
Зроблений Ленін.